Команда атакує. Ілля Тищенко напередодні провів один зі своїх найкращих матчів у сезоні. Забиває Данило Савчук. Невдала передача. Так, хоча не втрата, але все ж таки втрата ритму, втрата швидкості. Ух, який гол! І знову рахунок стає нічийним. Швидкий центр. Савчук набирає швидкість і повертає перевагу. А в центрі оборони СКА-ШВСМ Шидловський та Тіщенко. Олег Базильчук. В більшості київська команда розігрують, доводячи до крайнього, до воротар СКА-ШВСМ, воротар національної збірної України. Сосновий атакує, але не з розбігу, не з швидкого наскоку. Впорався Роман Хоменко і далі, стягуючи на себе двох суперників, Шидловського та Савчука. Сосновий перейшов на позицію лівого. Не доходить перехоплення Тіщенка. Є можливість для швидкої атаки киян. І Савчук забиває. Червонцев на майданчику. Кидок Соснового! Там є, рахунок стає тринадцять дванадцять. Вперед буде кидати. Ні, передача на Літинського. Червонцев в кут, з гострого кута атакує. Хмельницький рахунок стає нічийним. тринадцять тринадцять. Тіщенко красиво один в один переграє Соснового. Червонцев на позиції правого крайнього. Сосновий здалеку з відскоком від підлоги забиває півсередній. З хорошою енергією грає Шидловський. Передача на Шидловського дуже ризиковано віддавав Савчук. Не дивно, що перехопили гандболісти Хмельницького. І не забиває Федючок. Коваленко обходить Маєвського. Отже, перший тайм завершився дев'ятнадцять вісімнадцять. Червонцев старший, четвертий номер на позиції правого півсереднього. Літинський. Тіщенко програє. Це протидії суперникам Тіщенко. Це Савчук. Коваленко в лінію нападайло. Його штовхали, тим не менше вийшов. Новий. Дмитро Червонцев. Сейв Романа Хоменка. Дуже потрібний гол Хмельницького, який почав відпускати суперників. Швидка атака і не забиває. тридцятого номера киян. Коваленко. Савчук. Пасивна атака. Сейв Кульнєва на підбиранні. Коваленко. Ще один сейв Романа Кульнєва. Червонцев.
Його брат а, Дмитро Червонцев. Його зав'язує суперник. Тіщенко. Тіщенко проходить Маєвського. Сосновий. Тут помилка Романа Хоменка. Він очікує. Нападайло. А це Шидловський. Шидловський повернувся на майданчик. Павлюк вривається і забиває Максим Павлюк. Два. Так, немало. дванадцять м'ячів у двох поєдинках. Але все ж таки менше у порівнянні з його минулими матчами. Будуть ще шанси. Павлюк. Передача. Коваленко в кут. Момент Коновалов. Від Романа Кульнєва. Базилюк. Базилюка пропускають, але рятує свою команду Роман Хоменко. Дмитра Червонцева, Літинський. Літинський високо проти нього. Літинський забиває. Літинський, рахунок стає нічийним. тридцять два тридцять два. Автор Романа Літинського не забили. Кияни втратили і не забиває. Не забиває Максим Сосновий. Це просто фантастика. тридцять два тридцять два. Він відкриває серію семиметрових Роман Хоменко. Команда виконує по п'ять кидків. Молодий, але вже з хорошим досвідом виступів у Суперлізі. Коноваленко забиває. Дічок. Лівий крайній Хмельницького. Дуже важливий гравець захисту. Влучає у штангу. Киян вперед. Забиває Максим Павлюк. Забиває Артем Базилюк. Два, зараз третій у виконанні Тіщенка. Максим Сосновий. Зараз важкий психологічний момент для нього. Не забиває. І Савчук забиває. Останнє. Ну, все, серія має бути виконана до кінця. Забиває Шидловський, і кияни здобувають перемогу з загальним рахунком тридцять сім тридцять п'ять.